Ця шістка співробітників компанії «Ferrexpo» – водії навантажувачів служби внутрішньої логістики. І саме вони є цьогорічними головними претендентами на перемогу у конкурсі фахової майстерності «Кращі за професією». Перед стартом змагань Леонід Яременко, механік служби внутрішньої логістики, ознайомив присутніх зі шкалою нарахування балів за кожне пройдене практичне завдання.
Буде три таких важних критерії: це швидкість виконання завдання, але це не найголовніше. Охорона праці, тобто ви повинні робити так, як положено, ну, згідно охорони праці. І охайність, тобто кожне торкання конуса або ще щось буде фіксуватися як мінус бал. Тому, будь ласка, не хвилюйтесь, не кваптесь, а якомога якісніше виконати завдання.
Завдання зрозумілі, критерії оцінювання теж. Тож настав час перейти до змагань. Першим, відповідно до жеребкування, за кермо навантажувача сів досвідчений фахівець Олексій Бейцун. Йому, як і кожному із конкурсантів, необхідно було подолати заздалегідь визначену дистанцію з перешкодами. Тобто кількаметрову відстань водії мали проїхати змійкою. Спершу рухалися вперед, потім виконали заїзд в гараж і паркування і тією ж змійкою заднім ходом повернулися на стартову позицію. Завдання ускладнювалося ще й тим, що до вил навантажувача кріпилась 100-літрова ємність з водою. Тож рідину під час проходження дистанції потрібно було зберегти і не розплескати. Друге завдання мало вищий ступінь складності. До вил навантажувача кріпилась кількаметрова труба. Водії знову ж таки змійкою долали дистанцію, під'їжджали до відра з водою, підчіпляли його на трубу і, виконуючи вправу змійка переднім ходом, проїжджали між конусами ще раз. Представники конкурсної комісії уважно слідкували за тим, що під час виконання завдання жодної краплі рідини з відра не впало на землю. Деякі конкурсанти втрачали воду під час руху, інші – коли чіпляли відро на трубу або повертали його на вихідну позицію. Із водіїв-навантажувачів у баскетболісти. Чи грали ви у баскетбол за кермом самохідної підйомно-транспортної машини? Учасники фахових змагань грали. Це і було третім завданням цьогорічного конкурсу. Водії мали з конусу вилами обережно взяти м'яч, потім знову ж таки змійкою подолати дистанцію і закинути м'яч у кошик. Це завдання для конкурсантів виявилося найважчим. Справа не у досвіді, а у вітряній погоді, яка була того дня. Для проходження завдання учасники мали дві спроби, та все ж не всім вдалося навіть підхопити м'яч, дехто втрачав його під час руху змійкою. Тож тим учасникам, яким вдалося закинути трьохочковий, або вони були близькими до завершення завдання, стало зрозуміло, що саме з них формуватиметься трійка переможців. Представники конкурсної комісії завершили підрахунок балів за проходження теорії і практики і готові підбити підсумки фахових змагань.
Ми вітаємо наших учасників з тим, що ви прийняли участь в конкурсі. Для нас всіх ви все одно переможці всі.
Тому що в нашій роботі ні слабких, ні поганих не буває. Ви всі майстри своєї справи і всі дуже добре справляєтеся. Єдиний, звичайно, мінус сьогодні погода, яка не дала вам повноцінно справитися з третім конкурсом, коли ваш м'ячик злітав. Але це, якби, знаєте, я кажу, що ці конкурси – це лотерея. Сьогодні повезло одному, завтра повезе іншому. Тому якби ми від душі вас всіх вітаємо.
Водіям навантажувачів, яким цьогоріч трохи не вистачило балів, щоб потрапити до трійки лідерів, організатори підготували невеликі пам'ятні подарунки. А переможцями 2023 року визнано Володимира Овчаренка, він посів третє місце, другим став Сергій Теплик. Почесне перше місце і звання найкращого водія-навантажувача здобув Олексій Бейцун. До речі, для Олексія це вже третя перемога в конкурсі. До цього були й інші призові місця. Досвідчений працівник долав дистанцію першим і після проходження конкурсних завдань одразу зрозумів, що й цьогоріч також підійматиметься на п'єдестал пошани.
На жеребкування витягнув щасливий білет.
А коли чекали на результати інших учасників, ну ви ж побачили, що ви впоралися з усіма завданнями,
Ну, примерно вже догадувався.
що призове місце точно буде, да?
Да, тройку, думаю, по-любому вже буде.
Все вирішував час.
Ну, да, я вже так дивлюсь, що вже третє місце, думаю, по-любому.
Срібний призер фахових змагань Сергій Теплик водієм навантажувача працює лише один рік і вже має такі знакові перемоги. Мабуть, секрет успіху в тому, що наставником Сергія півроку був Олексій Бейцун, тож учень майже наздогнав свого вчителя.
На следующий год, наверное, вже все вже. <laughs> Перше буде.
Ми задоволені своїм і його результатом.
Звісно, його, особливо його.
Своїми враженнями від конкурсу поділився й Сергій Теплик.
Хлопці піддержували, казали, не хвилюйся, там все вийде.
Яке завдання сьогодні було найважчим для вас?
З м'ячом, ні, з відром на трубі відро перевозити. Сильно його дуже цей важко. Здержати сильно важко. Воно тіліпало, ще вітер сильний під його. То для мене це важче було.
21 рік водієм навантажувача працює цьогорічний бронзовий призер фахових змагань Володимир Овчаренко. У скількох конкурсах на професійному шляху взяв участь, він навіть не може пригадати, настільки їх багато. Впевнений, що вони на підприємстві потрібні.
Кожен свій показує професіоналізм, кожен показує свої знання і все остальне. І по другій стороні, як по-чоловічськи, кожен показує свій опит, що мог за коротке время навчитися чи за длинне время навчитися. І це хороший примір для всього, я думаю, так. Так що, якщо будуть і далі які конкурси представити, значить, будемо участвувати, тому що життя іде, і треба якось шевелитися далі і розвиватися.
Леонід Яременко, механік СВЛ, сподівається, що цьогорічний конкурс сподобався усім його учасникам. Тому бажання фахівців брати в ньому участь буде великим і надалі.